Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзяки, дивіться, яка у нас погода. За ніч випало снігу так, так чимало, сантиметрів десять. Коротше, сьогодні їдемо з татом в один цікавий рейс. Зараз трохи треба завів цього тракторця, трохи сніг обмести. Тобто це робота дізеля така. Коротше, це машина на всі випадки життя. Возить все, що треба. Коротше, загрузив повну машину, вон, двадцять мішків гречки, ну, коротше, тонна. І треба завести її, здати на переробку. Так що зараз їду, забираю тата і їдемо. Все вам відкрив, покажу. Ось двадцять мішечків лягло і взагалі без питань. Що там по колесах. Без напряга. Ну, тобто ще можна десять мішків кидати спокійно і везти. То а завеземо потім назад сідушки поставлю, тобто вона, вона йде у нас пасажиром. Ну, коротше, така універсальна. Універсальний тракторець. Все, їду собі по вулиці, бачите, снігу стільки лежить. Ніхто дороги не чистить. Якраз тепловоз їде. Оце там дядька топка закидає. Ось така штука.
Сьогодні
І отак переробка ця працює. Звісно, світло погане, але нічого, хоч покажемо, що є. Тут решета різні такі. Пересіває, перевіває. Це десь трошки щось не то пішло, і його знову на переробку пустили. А то дядько розказує, що оце відходами цими. Оце туди цей котел, коротше, такий. Каже, краще не підходити, бо можна куртку спалити. І, коротше, отака все лінія. Так вона працює, каже, кра- краще не підходь. О, якийсь. Так, ну що, показую вам, де ми були. Завезли з татком, коротше, на, на переработку всі свої заощадження, можна сказати, з минулого року. Тепер їдемо додому. О, дві годинки в одну сторону, коротше, з розгрузкою.
Да. Пере, переро- переробщик казав, товару переїхав, блін, був близенько, а це переїхав за сто кілометрів, блін, і ближче ніде нічого немає.
Ну нічого.
Заве- Завезли гречечку, здали на переробіток. Блін, ну ето, хотілося б, щоб ближче. Пере- пе- перевести неї на товч, на комбі, на комбікорм.
Що?
Ну, казав, с- собі дорожче, да, шкода, а так все рівно як не є.
Шкода.
Будемо їсти гречану кашу.
Так, шановні підписники, показую вам європейський автобан на Любар.
На Любар.
Швидкість їдемо десять кілометрів за годину. Що скажеш, як тобі дорога?
О!
<laughs>
Да, їдемо не десять. О, о.
Скільки?
Вже ж не показує, вже бідний перестав показувати. Не може вловити. А, джі пі ес нема, о.
Ну, місцями є і нормально.